Віталій Баталій Шахів грає проти Сулі. Ірландія, рейтинг дві тисячі тридцять чотири. Карлсбад. Давай. Ти що сюди прийшов? Помінятись, ні? Не хочеш ти, да? Це п'ять. Туди, сюди. Зафіксували тут кобилу. Намагаємося зажати суперника з дебюту. Ну, не знаю. Б'єш. Ну, я б'ю. Рокірнулись потихеньку. Так, а якщо такий ударчик. Блін. Треба було раніше зіграти так. Піштура провисає у нього. Ах. А зараз я вдарю, він ще сюди піде. Ах. Ні, я б'ю, він б'є, я б'ю, він б'є, я б'ю штуру. Ну да. Ну і зараз дві фігури ще втрачені, туди просто. Так, можна його зіграти. Ну, добре. Я думав, буде щось жорстке, щось таке. Ну, я бити не хочу, він відкриє лінію А, що будемо тут атакувати. Воно мені надо? Ну, мені не надо. Кінь перекрив оцю діагональ. Буває такий класний такий прийомчик перекривання фігурою діагоналі ферзю, щоб він тут не давив на нас. Е шість може зіграє. От Е шість це вже хід такий. Дуже навіть непоганий.
Ну, де п'ять я ще. Ну, тут, тут суперника проблеми з розвитком фігур. Король в центрі, ну, якби був би Морфі, а не я. Партія вже в один хід би закинув два. Закінчилась. Ну, тут я граю, тому не факт. Ну, по-перше, забрав, по-друге, напав. Після шаху. Е, тура висить, кстати. Да? Ще туру треба було підвести в гру і. І good game well played. Так, ти туди пішов на Е шість. Ну, зразу в коня б'ю, тому. Тому так. Ну, шах. Для початку. Ну, типу, якщо ти хочеш втікти, то буде вилка. Да. Буде вилочка. Треба темпи нам шукати. І бажано мат не отримати самостійно собі. Тому що не надо. Далі, можливо, так зіграю. Є ідея, не пускаючи короля. Якщо він візьме, то тут слон буде небезпечний. Якість віддався мені, да? Ну, б'ю. І пішов вперед. Блокер тут буде, да? Питань нема. Угу. Ну, давай. Пішак має йти вперед. Угу. Поактивніше. Я можу цього пішака віддати, насправді. Цей пішак. А, що це він же ж напав просто. Добре, будемо вважати, що так воно і треба було.
Король аш один треба зіграти обов'язково. Зв'язка. Король аш один, і ідея в тому, що я хочу кінь е шість. Як він буде? Ну, до речі, як він буде розв'язуватись, по-перше. Не знаю. Ну так. Ну, добре. А ми так. Не маю права віддавати йому можливість мене так атакувати. Ні. Ні. Так. Цікава партія, що сказати. Щоб ще часком не віснув, було б ще краще. Окей, тут можна просто варіанти подивитись. Це і також добре. Ну, я не боюсь, якби, розбиття структури, тому що я можу піти в три нулі, пішак тримає поле опорне, тут воно важливе чорним. Лінія Ж буде нам динамічно допомагати атакувати короля, тому бити тут чорним недобре. Ну і він якось довго починає ходити одними і тими ж фігурами. Ось. Кінь жэ чотири було краще. Вперед. На пішачка напали. Слон е сім, ферзь е сім, ферзь де два. Ну, я підрівняв якось так вони. Хоча в білих приємніша, звісно, позиція. Чисто в бліцок давити і атакувати. Да, тут. Тут підвисає тура у суперника, він не бачить. Ну це, да, нормально. Тому що мені здавалося, що якщо він б'є тут, я б'ю тут, він б'є тут, я б'ю тут. І кінь у мене все рівно вирветься. По матеріалу, да, якість у нас, правильно?
Ну, і пішак ще. Важливий де п'ять. А в нас така конструкція в центрі, центр укріплений. Це одна з таких основних позиційних переваг. Якщо ви досягли центру, ви його захопили, укріпили, то потім дуже важко з вами боротись. Ну, дуже довгі маневри. В суперника грає одна-дві фігури. У білих одну, два, три, чотири і центр пішаковий. Дуже багато. Ну, ще й король слабкий в центрі. Тут головне, звісно, не підставитись під якусь вилку і, і все. З'їв пішака суперник, я навіть не, не помітив, що він двічі напав, але проблема на цьому не закінчилась у чорних, тому що зв'язка. Тут ще якість втрачати і так матеріалу нема. Ну, і до короля дістатись чорним важко. А суперник віддав ферзя, ще слона віддав, ну і думаю, окей.